Привіт-привіт, мої хороші! Показую вам своїх красунчиків. Ось дивіться, який красавець вимахав за літо. І покажу вам трошки своїх квіточок. Це Валерини любимі бабочки. Любить він цей вазончик. Це красунчик, що ми оцвіти виписували. Розцвівся, там йому щось було погано. Сюди перенесли, а він собі цвіте і цвіте і цвіте повним ходом. Ось, дивіться. Отак. Це розочка. Посадила, брала, давала мені дівчинка. Ну, була засохла, така зачукмарена була, а зараз нічого. Тут повинна бути червона і розова. О, а ось о красунечка квітне. Вербеночка пообрізала їх. І цей кущ теж пообрізала. Ось ці квіточки удаляю, вже поцвітали. І треба удаляти, щоб нові сили мали рости. О, дуже вербеночка, ось така красуня біленька. Це кисличка в мене тут така маленька, невеличка. Оп! Ось. Надо її вже в більший горщок пересаджувати і обібрати, ну, поки буде стояти тут. Оцей ось хлопчик чи дівчинка заховалися. Пообрізала петунії, ось дивіться, була обрізала, вже почали зеленіти, то спека така була, трохи не росли. <clears throat> Зараз треба вже підкормити і щоб росло. Ну і тут теж обскупти треба. Оце мені подобається. Тут це дуже треба убрати вже. Дивіться, яка розочка красива. Ну, за всім треба уход. Все буде рости і квітнуть, якщо за ним ухажувати. Там теж кисличка прицепилася, посаджений вазон. Так, фікус мій листочки почав пускати, температура спала, дивіться, випуск який большущий. О, це розочки дуже повсихали і теж буду оббирати, щоб новенькі росли. Ще такий кущик бравий, здоровий. Все, є з чого начеренкувати.
Надо, це я їх ще не різала. Надо порізати і начеренкувати. І цю ще теж не черенкувала. <clears throat> Таку начеренкувала. Коротше, ой, це моя петунічка, та, що я сама садила. Гарні такі кущики, там ще в мене два штуки теж є. І оце ж теж треба все обривати, усе абсолютно. Як будеш ухажувати, то буде тобі квітнути і буде тебе радувати. Ось оцей уже сам себе заквітнув. О, ага. Так. З цього ось хороший черенок буде. Обріжу, нехай ще трошечки поцвіте. А це веточка вообще красавица. Оце на одній ветці отаке робиться. Це ж я іще тут обривала. Тоже треба буде пообривати цю красу. Вона вже своє одробила. Цей теж красунчик. Та все, куди не кинься. О, ще пополивати треба. Ну, оце так кожен день. Одне випускає квіти, одне засихає. Отак кажу, кожного дня. А ось який красунчик, ви тільки подивіться. Ох, і гарний ромашечкою. І тут скрізь, куди не кинься, скрізь квіточки, квіточки. А ось краса яка. А це в мене вже чорний з жовтим такий, давно не показувала, вже теж треба обрізати і підкармлювати. <clears throat> Цей обрізала зовсім. Зовсім, зовсім обрізала, обріз. І ось теж це розочки розові, тільки вони темно-вишневі, а ще є али такі. Так, а це в мене тут якийсь вазон стояв. Я його А, це великан, гігант тут. Я брала його в хату. Понятно. Думаю, що в мене тут за вазон стояв. Цей теж пообрізала. Він, бідний, себе зацвів. Мені треба одростки від нього, а їх нема, того, що були скрізь квіти, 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 я вам показувала. О, так, поставляла, тепер зриваю все. Ой, і ось краса.
Так. Всі потихеньку цвітуть, а ось ви тільки подивіться, зірочки які. Ой, не достану зірвати, ну буде такий. Оцей розовенький ось почеренкувала з жовтими листочками. Ну, зрізала два череночки, але треба було більше, щоб розмножити. Нема. Все таке маленьке, тоненьке. Ось, ну, слабенький зовсім. Можна, звичайно, взяти, але дуже слабий. Отак. Так. І ці теж слабенькі. Це Валерин любимчик, це серії королівські. Отак. Оцей сорт дуже множиться, хорошо приймається і багато, багато квітне. Там ще в мене отам теж є. Ну, он подивіться, куди не глянеш, везде краса. <laughs> Отак. Так. Оцього треба ще почеренкувати. Красавця не почеренкувала, я чогось не знаю й досі. Ну, коротше, це з серії Валериних. Теж треба пообрізати це Валерині любимчики королевські. Отак. Все вам ще зніму, покажу отаку. Ой, до всього руки не доходять. І ці теж. Два зрізала череночка, більше нема. Таке щось усе мале. Ну, нема з чого взяти череночка. Хоч ти дивись, ну, може, отут ще оцвіте, оцей зніму, а так нема. Кисличка шикарна. Отак. Все, назнімала. Так. А оце вже точно Валерин красавець розквів, буяє. Отак. І так йому комфортно і хорошо. Це серія з плющелисних. Ну, це я теж ховала у затінок усе, тому що треба було ховати, бо ви ж самі бачили, яка жара. Зараз перейду на другий бік. Ох, красунчик розквітнув. Це теж я ховала у затінок, пообрізала, почали одростати. Ну, слабо одростають, тому що тому.
Ось дивіться, як роза цвіте. Це прошлогодня красуня. І ця теж зацвіла. Тут Валера вже понатикував нових, заливаємо. Ну, а це ще покажу вам, які сорти от таких плющелисних є. От, що заквітає, що. А, жабка ось зацвіла. Це оця жабка маленька. Манюня-манюня. О, щас. Ох! Ой! Кудись залізла. Нічого не поламала, ні.
Ні.
Бо Валера щас мені тирки дасть.
Я вже проконтролював.
Диви, яка красавиця повна ось. Прям красавиця.
А що вона теж?
Ну, то теж вона, да.
Ох і красава.
Да, красава.
І кольори.
Да. Отак. Ну, а цей білий, звісно, шикарний. Ні, що тут сказати? Ось така цвіла там, але вже цвіла я не сняла. О. Така. Та що там казати, радують квіти взагалі. А білий це взагалі шикарний. І ось. О, трошки і фотки зроблю. І цей ось оцвів теж. Оп. І цей треба, боже, до всього руки треба прикладати. Так, білий. Отак. Що тут у нас розочка? Ось оця теж розова розцвіла. Ну, гарнюні. Заразом, поки тут, то й по цей. А це такий сорт. Поки тут, та й сніму і відео, і фоточки пороблю собі на пам'ять. Отак. Це мій бідосик. Тут уже оцвівся. І тут оцвівся. От зараз вам зроблю фотку. Ну, що ти гойдаєшся? Отакий. І в одному горшку оце попалися ось такі. Та на пам'ять буде. І ще он, дивіться, стільки викидають цвіту. Бачите? Так що бідосики. А оце вже мої собственні, ті, що я сама черенкувала і садила. Отак. І ось горщичок якийсь. І оцей ось горщичок, отакі мої хороші. Все. Сняла вам, показала, і пам'ять останеться. О, отак.
Будемо показувати. Прийде зима, будемо показувати. Всім пока-пока.